У будівлі Чернігівської обласної бібліотеки для юнацтва, що була зруйнована російськими бомбами у 22-му році, відновлять зовнішні стіни і дах вже на початку осені. Про це заявили представники обласного департаменту культури та Світового фонду пам'яток.
Там вже відновили несучу стіну, та, що була повністю пошкоджена зі сторони стадіону.
Друга стадія проєкту має бути завершена в вересні. Тобто дах і периметральні стіни вже мають стояти.
Світовий фонд пам'яток – міжнародна організація, що займається збереженням культурної спадщини. А Юнацька бібліотека – це пам'ятка архітектури, колишній музей Тарновського. Тому фонд опікується нею і фінансує відбудову у кілька етапів.
Щодо нашої будівлі юнацької приміщення юнацької бібліотеки, на сьогодні вже заключено два меморандуми між Світовим фондом пам'яток і обласною державною адміністрацією. Я рада з того, що у нас такий партнер дуже надійний, приймається і нашим відновленням нашого об'єкту. Другий меморандум передбачає використання 192 тисячі доларів.
Відновлюємо периметральні стіни, несучу спроможність конструкцій і вкриваємо споруду стаціонарним дахом в історичних формах.
Там запропонована була така цікавинка, як влаштування у цій несучій стіні, яка зараз відновлюється, влаштування замість віконних пройомів, влаштування дверей і можливість потім виходу буде зі двору і влаштування там такого культурного простіру, використання цього для наступного функціонування цього закладу.
Для відновлення максимально використають стару автентичну цеглу, але відбудовані ділянки стін позначать іншим відтінком кольору.
Фрагмент відновлений в історичній цеглі, але з маркуванням і кольором, і формами, що це є, по суті, новобуд. Тобто це шрам, який залишиться в біографії цієї споруди і який вона буде показувати для того, щоб ми всі пам'ятали, сподіваємося, ще сотні років.
Буде, я маю сподівання, ще третій меморандум, уже який буде внутрішнє оздоблення, і ми будемо відновлювати інтер'єри і комунікації. Як результат буде повністю відновлений об'єкт культурної спадщини, пам'ятка архітектури і наша візитівка Музей українських старожитностей Тарновського.
Також відновлюють будівлю обласної універсальної наукової бібліотеки імені Русових, що була пошкоджена ворожим обстрілом. Тут більшу частину робіт профінансував Український аграрний холдинг.
Благодійник нам відновлює повністю дах будівлі. І хочу наголосити на тому, що відновлення зазначеного даху за З часів незалежності відбулося вперше. Потім ще благодійник нам зробив недостаючі вікна, встановив ще 6 вікон. Тепер у нас усі вікна є у бібліотеці.
У ході ремонту бібліотеки імені Русових реконструюють історичний вигляд цієї пам'ятки. Дах зроблять як на початку ХХ століття, зокрема відновлять іще одну вежу.
Благодійник замовив 90 квадратів у цій металевої чешуї, яка буде відповідного кольору за фотографіями. Тобто у нас залишилось на сьогодні відреставрувати маленьку башенку, що зробить коштом благодійника, і замінити повністю покриття на чешуйки великої цієї башенки, яка буде і там встановлений блискавкозахист. На ці роботи, вас дуже цікавить, вони вже витратили майже 7 мільйонів гривень і ще витратять мільйон. Загальна сума благодійних внесків буде близько 8 мільйонів гривень.